Доброго дня, мої діти! Доброго дня, мої хлопчики та дівчатка! Доброго дня, батьки! Діти, сьогодні ми з вами поговоримо на таку дуже важливу тему, яка називається толерантність. Що ж таке толерантність? Поговоримо сьогодні на таку тему. Діти, толерантність – це здатність прийняття з повагою та терпимістю іншої людини такою, якою вона є. Подивіться, навколо нас мільйони людей, і всі вони різні. Тому, малята, пропоную вам відвідати чарівну країну толерантність, де ми з вами будемо грати, слухати казки та більше дізнаватися про країну толерантності, про толерантність. Ось ми вже в країні толерантності. Подивіться, хто нас зустрічає. Це ж лісовичок. Він розповість нам казку про одного маленького нетолерантного звірка. Слухайте та дивіться уважно. У деякому лісовому царстві, у деякій лісовій країні живе ведмедик. Він був ще такий маленький, але такий нетерпимий до всіх. Його дратували усі – неспокійні сороки, веселі зайченята та навіть галасливі лисенята. І ось одного разу до нього підійшло тигреня. Воно дуже хотіло пограти з ведмедиком, але ведмежа раптом заревіло і відштовхнуло тигреня. Тигреня втекло, а ведмежа повернулося і побачило, що залишився зовсім один. Ведмедикові стало недобре від того, що він побачив, і стрімголов побіг до мудрої сови.
Тітонька сова,
Заплакав ведмедик.
що зі мною не так?
Сова похитала головою і сказала.
Ведмедику, на що ж ти сподіваєшся? Це результат твоєї нетерпимості до всього. Ти просто своєю поведінкою розігнав всіх звірят, які хотіли дружити з тобою.
Що ж мені тепер робити?
Не плач, усе налагодиться, адже залежить все тільки від тебе. Попроси у всіх вибачення, запропонуй тваринкам пограти в спокійні ігри, і вони вибачать тебе.
А це точно допоможе?
А вже ж, найголовніше, щоб ти став терплячим до всіх лісових мешканців.
Я буду намагатись.
І ось через деякий час ведмедик по лісу бігав разом з усіма звірятами. Дітки, як вам казочка від лісовичка? Чому від ведмедика повтікали всі звірята? Що допомогло ведмедикові повернути друзів? Молодці дітки уважно слухали. Лісовичок розповів мені, в яку гру ведмежатко грало зі своїми друзями. Давайте і ми з вами пограємо в цю гру. А гра має назву «Добрий чи поганий вчинок». Якщо, на вашу думку, це добрий вчинок, піднімайте пальчик догори. А якщо поганий, то пальчик показуйте донизу. Дражнитись. Слухати старших. Вередувати, істерити. Ділитись з тим, що маєте. Знущатися над тваринами. Піклуватися про тваринок. Знищувати природу. Забирати іграшки. Сміятись над слабшим. Допомагати людям похилого віку. Робити добрі справи. Вчинити бійку. Радіти життю.
Дітки, будьте завжди добрими, носіть у своїй душі сонечко любові до всього світу, адже ви люди, і пам'ятайте, лиш доброта врятує світ. Тож, діти, хочу задати вам найголовніше запитання нашого заняття. На вашу думку, що таке толерантність? Толерантність – це милосердя, толерантність – це доброта, толерантність – це дружба, толерантність – це співчуття, толерантність – це повага одне до одного. Дякую вам, діти, за увагу! Будьте толерантними один до одного.